Розказуй, як в тебе вийшло виїхати з України і коли ти вообще приїхав сюди?
Приїхав я сюди 16 жовтня. Виїхав я волонтером по базі "Шлях" за 1500 євро.
А за скільки документи зробили? По времени документи скільки делали?
По времени зробили около неділі. Виїзд дається на 30 днів.
А, і що буде, якщо не вернуся через 30 днів обратно?
Ну і якщо не вернуться, гласить легенда, що 200 тисяч штраф. Ну, як такового закона ще, який має наказати, може, немає.
Ну, ти щось підписував, ти підписував зобов'язання вернути.
Да, я зобов'язання повернутися в Україну на протязі 30 днів.
А як проходив границю? Як сам процес цей проходив?
Процес проходив так. Ми заїхали на таможню, нас собрали паспорта, сразу вопрос, як я виїжджаю, я ж кажу, база "Шлях". Мене позвали до окошка, пробили мій паспорт, пробили по базі моє розрішення на виїзд від Міноборони. Все, пожелали щасливого пути, напомнили, що я должен вернуться в течение 30 днів. І все, поїхав далі.
Ну, ти приїхав сюди окончательно вже.
Конечно, да. Хто буде вертатися? Кури несуться, Зеленський президент.
Отака от історія.